Сьогоднішній випуск – це дуже цікава історія, котра з пікантною перчинкою, якщо можна так сказати. Нікому ця тема не подобається. Це крихкий, тонкий лід, я його так називаю. Але я впевнений, що про це треба розмовляти для того, щоб це не було приводом для агресії. Ми сьогодні з вами поспілкуємося, знаєте про що? Про українську мову. Про українську мову як частину нашої особистості, про українську мову як ідентичність кожного з нас за межами України. В Україні все зрозуміло, хоча ні. Як показала практика, в Україні 11 років іде війна, 3,5 роки від повномасштабного вторгнення. І навіть зараз не дуже зрозуміло, хто є хто, вірно? І мова – це така штука, котра, як на мій погляд, нас зараз відокремлює від тієї частини наволочі, з котрою мені б ніколи не хотілося, щоб мене асоціювали. Мова – це така історія, котра не дуже приємна, бо нам незручно. От я хочу цей випуск присвятити коротенько саме тому, що нам не подобається, коли ми стаємо з вами нецікавими. Нам не подобається, коли ми з вами стаємо не такі ерудовані. Нам не подобається, коли ми з вами стаємо вразливими. Бо коли у нас не вистачає нашого словникового запасу, я через це пройшов особисто, ми з вами починаємо провалюватися. Ми починаємо проявлювати якісь свої комплекси, ми починаємо дестабілізовувати себе з точки зору емоційного стану. І це є нормальним, це є нормою. Але тут питання вибору. Право вибору має кожний. Без тиску, без образ, без переходу на особистість я хочу вам пояснити, нахіра, нахіба нам потрібно себе самоідентифікувати.